Всім привіт! Сьогодні ми вирушаємо в Антарктиду, тільки спершу оператора заберемо. Тримаємось курсу. Сідає сіт. Поїхали.
Ну що, бистріше?
Погнали!
Тримайся ще пару кілометрів.
Давай, я вірю в тебе, звірюго.
Добре, два квитки до Сантьяго, будь ласка.
Оплачу готівкою.
Будь ласка, приємного польоту.
Уявляєш?
За день із Києва і уже Чилі. Світ.
І сірий, і рудий кіт летіли до кінця світу. Літак торкнувся смуги в горах Чилі, і вони вийшли в холодне повітря. Купили квитки на криголам під прапорами Чилі й стали біля борту.
Ну що, празнуватимем тут.
Знайомтесь, це наш монтажер.
А це наш оператор. Пішли б уже до мене додому. Ходімо.
У нас тут в Антарктиді єті водиться, але він не страшний.
Ну що, як попарились?
Тут тихо, навіть море дихає повільно.
Чим далі йдеш, тим простіше в голові, наче холод усе зайве вимітає.
І риба смачніша, коли власноруч зловив.
Головне разом. Тоді будь-яка Антарктида.
А куди ми йдемо?
До Єті. У нього літак є. Заходьте!
Ось самольот.
Та, бачу.
Сідаємо, хлопці.
Ось, підписники, я витратив півмільйона, щоб потрапити в Антарктиду.
Ну, бувайте!
Дякую, побачимось!
Оце так.
Привіт усім!
А зараз буде дискотека.
Тихо!
Як?
Голос у слухавці нерозбірливий.
А як ми назад вернемося?
На літаку.
Привіт, Єті!
Підвезеш до Парижа?
Круасан гарячий, дякую. Доберемося в Київ літаком, але ще заскочимо в Італію. Домовились?
Чітко.
Тримаюсь рівно, хлопці. Париж майже позаду.
Красота! І башта прямо перед нами.
Головне не проспати літак.
Квитки до Риму. Готово.
О, кайф! Уже бачу пасту і небо Італії.
Пішли на посадку.
Ну що, хлопці, Італія під крилом.
Пахне пригодою. І піцою. Оце сир тягнеться.
Беремо решту з собою. 4 піци у рюкзаку, я щасливий кіт.
Добраніч, Італія.
Ну що, браття, готові? Дорога чекає. Завжди готовий. Паспорт, будь ласка. Тримайте. Усе добре. Вітаю в Словенії. Красота, еге ж? Так, тепер починаємо нову сторінку.
Гарно пахне після дощу, так?
Ідеальна погода для дороги. Поїзд уже видно.
Краса. Далі тільки Польща і нові пригоди.
А ми разом. Що ще треба?
Ну що, хлопці, готові?
Ще пак Польща зустрічає.
Дивіться, вже платформа.
Злазимо й до автобуса, Київ чекає.
Мені подобається ця дорога. Трембіти в навушниках, поле за вікном. А далі Полтава. Встигнемо на ранковий поїзд.
Ще трохи і вже Полтава.
Угу. Гарний день сьогодні.
А далі маршрутка й тиша за містом.
Готові? Виходимо.
Зараз обережно, слизько. Дякую, шофере. Гарної дороги.
Ну що, хлопці, вдома.
Ой, машину забув біля аеропорта в Києві.
Та ти що?
То їдемо зараз.
Хлопці, на маршрутку і вперед.
Глядачем. Велике дякую вам. За 5 днів ми змогли набити 100 підписників. Ми з моєю командою дуже раді.